Де там мій акробат? Де мій лунтик? Що, акробат? А? Чого ти вже тут, баришня, вискакуєте, а? Нічого, підеш ти на слідуючий тиждень біля своєї мамусі, а то вона перескакує вже через це. Ну, як коза. А? Хто так какулями пообмащував мені мою побілку, а? Ти? Гей! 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 Баришня! Лунтик! Луночка! На носа дай. Носик, носик, курносик. Ні, ти ж пальці не цямкаєш зовсім. Ти зовсім пальці не цямкаєш, ні? А, я маму твою мацав, так. Мамочку твою мацав, ти жаба. Хе. Що, що, що? Що, Нюшкін? Рожки вже є маленькі, правда? Дай почухай, дай, дай, дай почухай. Дай таку мордосю тобі почухаю, таку, ту як, як оленятка морда. Таке здалека стоїть, ті вуха наступирить, того носа поставить, як косуля. Правда? Я маленька косуля така. Я така косюля, малюля. Я така малюля косюля, а? Ей ти. Гей. Добренько, спадки. Давай, давай. Не будь мені акробатом. Ти косюля, козюля.